Друзі, всім привіт! Хочу поділитися апдейтом. Я зараз знаходжусь в Вашингтон Ді Сі. Це знамениті місця, де приймаються дуже важливі рішення для багатьох країн і також для України зараз. І в мене є можливість тут зустрітися з деякими впливовими людьми і бути голосом для України, будувати відносини. Тому дуже вдячна за цю можливість і хочу сказати, знаєте, що як, наскільки важливо а, бути чутливими до Божого голосу в нашому житті, тому що я повинна була вже в цей момент повернутися в Європу. У мене був літак ще в червні, і я прокинулась буквально за день до вильоту, і в мене чомусь не було миру в серці летіти. А, і я не розуміла, чому, і чи це мої якісь а, а, мої відчуття, чи це Бог щось вкладає в серце. І я просто помолилася і сказала: Господь, якщо це від тебе, тому що багато разів Він саме так а, говорить в моє серце, коли немає або є мир в серці. І е, я просила просто підтвердити, якщо мені потрібно залишитись. А, і буквально через годину мені подзвонила моя мама, і вона сказала: Ліка, я не знаю чому, я не хотіла тобі це казати, але я молюся за тебе, а, і в мене чомусь немає миру, щоб ти зараз летіла, а, поверталась в Європу, щоб ти залишилась ще в Америці. І я не знаю чому, я не знаю, з чим це пов'язано, але а, Бог відкрив двері дуже спонтанно бути тут, в Вашингтон Ді Сі. І якщо б я вже повернулася в Європу, я не змогла би бути тут зараз і бути на цих зустрічах. Тому моліться, щоб Бог мені дав мудрість, тому що а, тільки Він знає, для чого і які, які є можливості. І а, одне я знаю, що кожного разу, коли я довіряла Богу своє життя і свої а, рішення, а, це були унікальні моменти, які я не змогла би спланувати. І я просто вірю, що це один із таких моментів, можливо, на зараз, можливо, на майбутнє, але е, просто хочу сказати, наскільки важливо довіряти Богу. Довіряйте Йому в своєму житті, ідіть за Його ніжним голосом в вашому серці, тому що Він реальний і Він говорить до нашого серця. І а, Його плани є для кожної людини.
Вау. Вашингтон, Ди Си. Это скиния Давида. В таком стратегическом месте. Проводится здесь молитва, и она круглосуточно открыта. Круто.